Святкування Нового року в умовах повномасштабної війни, звичайно, дуже відрізнятиметься від попередніх років. Згідно рішення обласної військової адміністрації, впродовж новорічної ночі діятиме комендантська година.
Під час новорічних свят комендантську годину ніхто не скасовував. Порушники комендантської години, а саме особи, які будуть пересуватися в час від двадцять третьої години до п'ятої години ранку, будуть перевірятися працівниками поліції, вони будуть зупинені, перевірятися їхні документи, а у разі відсутності будуть доставлятися до відділів поліції для встановлення особи та їх перевірки.
Крім того, заборонено і використання цивільних піротехнічних засобів.
Так, згідно рішення начальника Київської обласної військової адміністрації Олексія Кулеби, на території Київської області заборонено використання та реалізація будь-яких піротехнічних засобів, в тому числі феєрверків, петард і навіть бенгальських вогнів. Так, порушники таких правил та законів будуть притягнені до відповідальності згідно чинного законодавства.
Тобто, якщо ви наважитесь запускати салюти чи просто прогулятися у новорічну ніч, зважайте, що із великою ймовірністю на вас будуть накладені штрафні санкції. Є й можливість провести всі новорічні свята під арештом.
У разі виявлення осіб, які будуть порушувати громадський порядок та використовувати піротехнічні засоби, це також буде кваліфікуватись як дрібне хуліганство. Щодо таких правопорушників може застосовано бути покарання як і у вигляді штрафних санкцій, так і виправних робіт, і навіть арештом до п'ятнадцяти діб.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал Крокус.